Головним питанням, яке розглядалося на останньому сесійному засіданні, було надання згоди на прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Тростянець системи водопостачання та водовідведення по вулиці Богдана Хмельницького від державного підприємства «Торговий дім ІЦБ».
До Тростянецької міської ради звернулося державне підприємство «Торговий дім ІЦБ» Інституту цукрових буряків Української академії аграрних наук і просить прийняти до комунальної власності територіальної громади міста Тростянець системи водопостачання та водовідведення, що знаходяться по вулиці Богдана Хмельницька, 37. До свого клопотання вони також надають постанову Української академії аграрних наук про безоплатну передачу основних засобів державного підприємства «Торговий дім ІЦБ» Інституту цукрових буряків у комунальну власність, де пропонується до передачі свердловини, водонапірна башня, насосна станція, зовнішня мережа, водонапірна мережа та деякі інші об'єкти, з якими належить визначитися комісії, яку ми створимо після прийняття, в разі прийняття даного рішення. Тому пропонується надати згоду на безоплатне прийняття до комунальної власності територіальної громади міста Тростянець системи водопостачання та водовідведення по вулиці Богдана Хмельницького, 37, в місті Тростянець від державного підприємства «Торговий дім ІЦБ».
Іншого шляху у нас немає. Це, на жаль, це один із додаткових тягарів для нас водоканал, щоб ви розуміли. І я маю надію, що порядні люди, які у нас в місті є, не будуть критикувати коли водоканал за те, що завтра там не стане золота на тому водозаборі. Нам треба буде рік десь приблизно займатися належним відновленням цього водозабору, вкладати кошти, ставити нове нормальне насосне обладнання, переключатися на пряме водопостачання, а не через станцію второго підйому, багато інших, багато робити робот, щоб зменшити енергозатрати по цьому підприємству, зменшити збитки по цьому, скажімо так, не підприємству, а напрямку, і створити належні умови для роботи персоналу, який там повинен працювати, тобто і постеклити вікна, і кришу поремонтувати, і там інші багато роботи зробити. На жаль, це вже не перший водозабор, який ми приймаємо. Ми прийняли в 2015 році, в 2014 році, вибачаюсь, в цьому році водозабор по вулиці Шевченка, 120, це Коломієць дав нам свій водозабор, Агроспецстрой. Зараз на стадії вирішення питання забираємо водозабор лісодослідної станції, добудовуємо водозабор на Нескучанському мікрорайоні на Чорногорії.
Перед цим у 2012 році забрали водозабор ми по вулиці Шевченка від колишнього підприємства Бріо.
Бріо.
Це ДОК. Тобто зараз дуже багато нагрузки пішло на наш водоканал. Ну, будемо якось збиратися, викручуватися, для того, щоб це не призвело і не вплинуло, робити будемо все, щоб це не вплинуло на підвищення ціни для іншого населення міста на воду. Тобто, щоб ці затрати ми будемо намагатися, от буде бюджет на 15 год розсматриватися, будемо дивитися, яким чином можна дати допомогу на поповнення статутного фонду. Хтось, можливо, запитає, чому раніше не приймали. Знаєте, якщо в один день звалити на город все, на той колектив, який сьогодні працює, звісно, може бути серйозна проблема. Ми зараз видихуємо котельні, які забрали, практично видихуємо. Уявіть собі, позавчора, понедільник, прийшли деньги на реконструкцію котельні на вулицю Комарова і на вулицю Шевченка, це садик «Казка», і третя школа, 720 тисяч із мільйон, почти 200 потрібних. Прийшли деньги. Нам треба ці деньги успіть освоїть до 25 грудня. Тобто за 20 днів зробити котельню. Вирізавши, там по суті вирізається все газове обладнання, ставляться нові газові котли, всю повністю насосне оборудовання міняється і багато чого іншого. За 3 неділі треба це зробити. 2 місяці, 2 з вересня районна рада блокувала це питання про передачу нам цих грошей. Керівництво районної ради, не районна рада, я вибачаюсь, керівництво районної ради, президію не давала згоди на передачу цих денег городу Тростянцю. 2 місяці з вересня. А тепер вчора, зібравшись на президію, ми погодили це питання.
Вчора тільки прийняли.
І деяких депутатів районної ради здивувало, каже, на що ж ми, чого ж ми в сентябрі не дали згоду городу ці деньги освоювати? По нормальній погоді, по спокійному режимі, спокійно шукаючи подрядчиків і все-все-все інше.
Нещодавно ми розповідали про те, що мешканці Насіннєвого мікрорайону опинилися без водопостачання. Однак зусиллями міської ради це питання було вирішено майже на протязі доби. Під час сесійного засідання мешканці дякували міській раді за швидке вирішення питання по відновленню водопостачання.
Хочу висловити подяку меру міста, представнику Інституту цукрових буряків Академії наук України, які тут присутні, за вирішення нашої проблеми по водопостачанню нашого мікрорайону.
І надіємося, що все буде добре.
Однак, як зазначив міський голова, ця проблема ще вирішена не повністю. Одна справа – відновити водопостачання, інша – привести цей водозабір до ладу.
Ні, просто дивіться, ми завжди будемо, і це рішення для депутатів дуже серйозне, бо ми повинні розуміти, що ми часть денег вимушені будемо відірвати від міста для того, щоб забезпечити другу скважину, теж насосом, якого немає. Другу скважину її відновити і роботу, щоб були дві скважини працювали, щоб не було такого, що полетів насос і 3-4 дня без води знаходяться люди. Тобто другу скважину треба робити, станцію второго підйому убирати, переключати все на один підйом, одні поміщення ремонтувати і багато чого іншого зробити, і технічну документацію і так далі. Але це під силу. Давайте так кажемо, в нашій громаді, маючи сьогоднішні цифри бюджету, це під силу.
Під час сесійного засідання депутатами було вирішено виділити кошти в сумі 20,5 тисяч з міського бюджету на придбання комунальним підприємством «Тростянецькомунсервіс» насосу на водозабір Насіннєвого мікрорайону. Також депутатський корпус проголосував за створення комісії з приймання передачі майна цього водозабору з винесенням цього питання на розгляд виконавчого комітету. В цей день на засіданні виконавчого комітету була створена комісія, а наступного дня відбувся процес прийому передачі. Як зазначив представник ліквідаційної комісії, на його думку, водозабір знаходиться в задовільному стані і великих вкладень не потребує. Однак визнає, що передача на баланс міської ради цього водозабору є найкращим варіантом для подальшого його використання.
Ну, я сказав би, що стан на сьогоднішній день, тут стан ну, водозабіра працює. Працює в якому режимі? Ну, суть в тому, що один насос, який відремонтували, этот глибинний насос, він працює зараз, подає на посілок воду, на жилий посілок, на садик, куди ще він там? Ну, в основному на жилий посілок і на садик. Цей, тут мережа цих водонапірна мережа і мережа водопостачання в задовільному стані. Тому що там поривів не було, тому що там лежить чугунний водопровод на дитсадок і на дом на цей. І тут по посілку теж чугунний водопровід. Ну, те, що підвод, допустим, це вже ДЖЕУ хай там займається, там підвод у підвали, там, звісно, кераміку треба міняти. Це, на мою думку, і ми ходили, обстежували це. Тут всі ці водомережі, які були по <clears throat> заводу, вони відсічені. Тут поривів немає. Фактично вони вже давно прийшли в негодності, їх фактично ми їх заглушили, взагалі тут немає. Тільки на оце здання водо тут і водопровод іде на жилий посілок і на ті дома, що на Веселому. Ну, а в задовільному, сказати, що в задовільному стані, будівлі потребують ремонту, там немає вікон, Дверей, кришу там треба міняти. Там этот. Ну, а водонапірна башня, я знаю, що водонапірна башня там десь десятка метал, фактично вона ну, не тече ж, ніде не проржавіла. Ну, те, що її не чистили вже скільки років, це вполне естественно. Ну, передаємо АСУ, автоматична система управління, яка нова, її в прошлому році поставили, тільки, ну, этот. Ну і все так.
Тобто, на ваш погляд, великих затрат на ремонт даного водозабору не потрібно, так?
Ні, ну на водозабор, якщо там цей насос стоїть, я не знаю по паспортних даних, скільки він ну, потребує електроенергії, забирає, я точно не знаю. А зараз же насоси современні є, якщо польські насоси, он, так як стоять у городі, замінити польський насос, я думаю, що повинно по-любому бути два насоси, тих, <clears throat> ну, глибинних два насоси, тому що мало ли що виходить один зі строя, другий ставиться. Ну, а якщо отсічуть цей водозабір, який у нас там є, оце на 500 кубов, він фактично не потрібен буде, якщо будуть подавати напряму із скважини воду на посілок, на садик. Я думаю, що затрати не дуже, тільки по ремонту будівлі я не строитель, я не знаю, скільки це буде коштувати. Якщо там, допустим, кришу міняти, вікна, двері. Ну, а я вважаю, що на сьогоднішній день люди довольні, я не знаю, сказали, що вода, ну, понятно, що ми, ну, так як бюджетна організація, вони ж не в состоянии його отримувати. Це вполне естественно, і у нас же нема таких спеціалістів, щоб, допустим, його обслуговувати. Суть в тому, що навіть сокращати будуть. З інституту будуть сокращення великі. А коли буде банкрутом об'являть, тоді ж вже можуть і техніку передати, і все це ж основні средства. Оце така. Ну, ми передаємо дизельна станція там на належному стані на 50 кВт. Я не знаю, може вона тут потрібна, може і поставлять на котельну. То. Ну, я вважаю, що ну, вода тут отлична вода. Вода тут дуже хороша і тут вода одна із кращих, по-моєму, даже по місту Тростянцю.
На вашу думку, саме передача цього водозабору в комунальну власність міській раді є самим найкращим виходом з цієї ситуації, яка склалася?
Ну, понятно, що найкращий виход. Який же ж може виход ще бути, якщо у нас нема ні спеціалістів, щоб її обслужувати, це одно. І друге, що ну, вона висить тягарем таким на тут, що ну, якщо за 3-4 місяці там 44 тисячі Так що вполне естественно, що які затрати ми несемо по обслуговуванню цієї, то і скільки нас вода тоді коштує, якщо там копійки платять. Це зараз, якщо тариф був тариф, я не знаю, оце, це ж ми ходили вже тариф, який по 2,50 платили, скільки год по 2,50 платили за куб води. Це ж взагалі ужас, це взагалі безкоштовно. А якщо в нас виходить, що вона 7 гривень подача води тільки обходиться один куб. Якщо поставлять, допустимо, АСУ і переведуть її у такий стан, що напряму качать у водомережу, то понятно, що ці розходи сократяться.
Застаріле та ржаве обладнання, погано утеплені труби, небезпечний для життя дах та інше підтверджувало слова керівника комунального підприємства «Тростянецькомунсервіс» про стан цього водозабору на момент прийому підприємством.
Стосовно стану водозабору, на якому на сьогоднішній день ми, чи сьогоднішню секунду ми знаходимося, значить, його можна характеризувати по двох напрямках. Це його фізичний і моральний стан. Ясно, що на сьогоднішній день час повпливав на цей водозабір. І я думаю, наші глядачі, подивившись на відеоряд, який передує моєму виступу, мабуть, і самі в змозі сформувати думку. Те, що я тут побачив, то ясно, що витрати, які чекають наше підприємство по цьому водозабору, вони суттєві. І наступний факт – це те, що ми характеризували цей водозабір в частині енергозатратних, то якщо порівнюючи його із тими енергозатратами, які маємо ми в середньому по нашим водозаборам, це 0,68 кВт на куб піднятої води. Той аналіз, який ми проводили по цьому водозабору в різні місяці, значить, знаходився в межах від 7 до 15 кВт на куб піднятої води. Ми повинні зрозуміти, що технічно і технологічно цей водозабір на сьогоднішній день вибудований так, що він вимогам сьогоднішнього дня ні в якому разі не відповідає. Загальна потужність насосів першого і другого підйому на цьому водозаборі складає 22 кВт. Депутати оперативно відгукнулися на цю проблему по цьому водозабору і вже виділені нами кошти, які ми повинні освоїти до кінця цього року, в розмірі 25 тисяч на придбання насосу на цей водозабір потужністю 4 кВт. Тобто ми практично, порівнюючи 4 і 22 кВт, розуміємо, наскільки ми його ефективність підвищимо. Ну і те, що на сьогоднішній день Вода по цьому водозабору з свердловини піднімається в резервуар, з резервуара накачується в башню Рожновського, аж потім подається споживачам. Разом із цим водозабором нам передається автоматична система управління насосної станції. Значить, ну, кошти, які ми думаємо, що повинні освоїтись на цьому об'єкті для того, щоб нормалізувати його, це десь, ну, в межах ну, від 150 до 250 тисяч. В чому стоїть питання? Питання стоїть в тому, що яку політику в цьому питанню вибудує міська рада. Якщо це однозначно будуть витрати нашого підприємства, то ясно, що вони в кінцевому результаті положаться на тариф. Якщо в цьому питанні буде нам допомагати в матеріально-технічному забезпеченню і проведенню цих ремонтів міська рада, то ясно, що ці затрати ляжуть на бюджет. От на сьогоднішній день така дилема в вирішенні питання по цьому водозабору.
Під час другого, 51-го сесійного засідання з актом прийому передачі водозабору ознайомив присутніх заступник міського голови.
Учора працювала комісія разом із представниками ліквідатора. Є доручення у нас на двох осіб, які приймали участь у роботі цієї комісії. Ми десь, ну, близько, мабуть, 1,5 години працювали там на об'єкті. Зробили обстеження цього водозабору і ще, ну, скажімо так, рази більше детальніше. Уточнили деякі моменти, які, скажімо, ну так цікавили по відсутності документації, Микола Петрович сьогодні надав, ну, якої раніше, скажімо, не бачили. На 11 аркушах там є схеми водопостачання, які нам передаються. Звісно, зроблений акт, в якому зазначений стан цього водозабору, ну, більш точніше, скажімо, і, можливо, більше уважніше вже в цьому напрямку було, і більш детальніше, так як воно буде йти на баланс нашого комунального підприємства. Стан його, ну, за цей час, скажімо, він не змінився з минулої сесії, коли ми з вами збиралися. Залишилося воно все на тій самій стадії. Оглянули ми також дизель-генератор, який передається нам у комунальну власність. Ну, скажімо так, заводить його не заводили, але із запевнень представників ДП «Торговий дім ІЦБ», ну, сказали, що до останнього моменту він був в робочому стані. Питання водомереж є, скажімо, схематично деякі частини відображені його проходження до нашого дошкільного закладу, який розташований у цьому мікрорайоні. По іншим питанням це було візуально по оглядовим колодязям. Звісно, воно переділено, куди вони йдуть. Більш детальніше комунсервіс Зробить, ну, переміряє розміри і протяжність цього водопроводу для постановки собі на баланс. Ті дефекти, які були виявлені, як я вже сказав, по свердловинах, вони зазначені, і в акті це відображено. Насосного обладнання додаткового немає ніякого. В наявності тільки та робоча одиниця, яка станом на сьогоднішній день працює. В принципі, до вашої уваги пропонується вже і акт, який погоджений ліквідатором, ну, підписаний цієї комісії і для прийняття у комунальну власність міста.
В чому проблема цього водозабору?
На водонапорній башні конструкція оглядового майданчика вражена гниллю і підлягає заміні.
Чи він хороший?
Мається на увазі міжповерхове перекриття, яке виконано із деревини. Із 15 вікон на водозаборі, які є, 80% не мають скла, це мається на увазі 12 вікон і 6 із них гнилі підлягають взагалі заміні. Технічне обладнання не фарбоване, іржаве, зношене на 80%. Отмостка відсутня, бак знаходиться у задовільному стані, покрівля потребує часткового ремонту. На свердловині номер 1, це та, яка розташована в углу самого підприємства, яка в останній час взагалі не використовувалась. Будівля має розміри 2 на 2,8 метра, дах дощатий, зруйнований, покрівля рубероїд. Взагалі там сьогодні його немає, цього даху, туди потрапляє сніг.
А скважина затампонірована чи ні?
Скважина на сьогоднішній день закрита тільки листом металу, для того, щоб, ну, можливо, скажімо так, якісь осадки туди не потрапляли. Іншого, скажімо, не зроблено так, як нещодавно звідти був витягнутий насос і поставлений на свердловину номер 2 для забезпечення мешканців, ну, і цього мікрорайону водою. Значить, орієнтовна площа пошкодження будівлі складає близько 40%. Мається на увазі, що внаслідок підтікання зверху, із даху, який практично є відсутній, і текло на стіни цієї будівлі, цегла пошкоджена, є її, ну, скажімо так, особливо в верхній частині, ну, дуже велике висипання цегли. Значить, на свердловині номер 2, яка розташована із будівлею, вона має також цегляну надбудову. Вона 2004 року будівництва. Зверху дощатий дах, який покритий рубероїдом. Ну, це відносно нова свердловина. Підйомний дах на цій свердловині, який, ну, знімається, там 2-3 особи можуть його підняти і відтягнути у сторону, який, до речі, також потребує, ну, вкладення коштів і ремонту.
Наявна всього одна робоча одиниця обладнання. Як я вже сказав, на тій свердловині не було нічого. На станції першого і другого підйому і в дизельний двигун внутрішнього згорання та електрогенератор потужністю 50 кВт в наявності. І інформація про робочий стан тут зазначена в акті, ну, відсутня, скажімо, усно те, що є, а ну, фактично його ніхто не запускав і не випробував. Вікна одинарні 5 штук з битим склом, сильно вражені гниллю і потребують заміни. Приміщення не опалюються, двері потребують ремонту, розподільчі коробки потребують технічного обслуговування, технічне обладнання не фарбоване. Знаходиться один насос 67-го року випуску в робочому стані. Відмостка відсутня, обмінний фонд обладнання відсутній. Надбудова над резервуаром питної води цегляна, частково пошкоджена цегла, має тріщини до 3 см. Дах вкритий рубероїдом і також є часткове висипання цегли. Інформацію про напірні трубопроводи, водонапірну мережу стоків, колектор, зовнішню мережу водопостачання та водовідведення в більшій частині надано усно представниками, членами ліквідаційної комісії ДП «Торговий дім ІЦБ». Ну і тут зазначено в нашому акті, що в результаті проведеного обстеження, беручи до уваги важливість питання подальшого та належного обслуговування водозабору з наданням якісних та стабільних комунальних послуг, комісія дійшла до висновку, що на даний час водозабір, що розташований на території колишнього ДП «Торговий дім ІЦБ» по вулиці Богдана Хмельницького, 37 в місті Тростянець, забезпечує водопостачання мешканців прилеглого мікрорайону та дошкільний навчальний заклад, доцільно прийняти до комунальної власності Тростянецької міської ради. При цьому, з врахуванням стану зазначеного вище об'єкту, на сесії міської ради пропонується розглянути можливість виділення коштів комунальному підприємству «Тростянець Комунсервіс» на проведення робіт для відновлення належної роботи водозабору.
Часткове відшкодування за рахунок ліквідатора тих робіт, які будуть проводитися Тростянецьким комунсервісом.
Значить,
В цьому питанні якась згода досягнута чи ні?
да, досягнута домовленість, ну, наразі, скажімо так, в питаннях, що стосується якраз, ну, інтернет-можливості, сьогодні ліквідатор затримався трошки із актом, і зараз він якраз і це питання, ну, листом хоче якраз надати на розгляд сесії. Значить, він нам передає автоматичну систему управління, яка встановлена на об'єкті, якраз на свердловині, тут, ну, в приміщенні біля свердловини номер 2, і також офісні меблі. До цих офісних меблів відноситься, ну, два доволі таки, я б сказав би, відносно нових столи офісних з приставними елементами. Одне крісло, ну, під шкіру офісне також, одна шафа для документів зі склом, інша шафа, ну, закрита без скла.
Один холодильник і один металевий сейф великий. І плюс ще один невеличкий стіл, ну більш старіший, із звичайним стільцем також. Це із тих одиниць, що залишилося і пропонується до передачі.
Ніякого запасного обладнання, нічого немає.
Абсолютно нема нічого, навіть те, що, ну, можливо, б могло знаходитись в неробочому стані для використання, скажімо так, ну, як запасних частин або приведення його до належного стану, цього немає. Техніка, в принципі, яка є на цьому, скажімо так, підприємстві, із наданої інформації, вона є єдиним майновим комплексом, яке розглядається і не може бути, ну, передано до передачі як до цього об'єкта, саме до водозабору.
50 тисяч 108 гривень 50 копійок залишкова балансова вартість свердловин, насосної станції, цього всього обладнання і, тобто, системи водопостачання. І водовідведення, там ще є колектор, водопровідна мережа стоків і зовнішня каналізаційна мережа. Теж 15 тисяч 997 гривень 5 копійок. Ітого 65 тисяч, ну, 66 тисяч гривень залишкова вартість цього всього майна. При начальній первісній балансовій вартості понад 350 тисяч гривень. Тобто знос приблизно 75-80% цього всього майна.
Не дивлячись на те, що даний водозабір стане ще одним проблемним місцем, яке потребує значних вкладень, все ж міська рада, а точніше її комунальне підприємство, взяло на себе такі зобов'язання.
Візьмемо на себе відповідальність повну і будемо забезпечувати населення водою так, як його забезпечуємо ми по іншим нашим водозаборам. Ось була аварія на семзаводі в понедільник вечором случилася, у 5 вечора полетів. Ну, вчора, позавчора не вдалося встановити, тому що світ відключили РЕС 5 часов вечора. Але вчора вже вода була у оселях тростянчан, насос привезений, встановлений, тобто швидко, оперативно зреагували. Тобто в межах 3 днів ми завжди успіваємо робити аварії. По місяцю у нас такого немає, люди не ходять тоді, те саме, не шукають крайніх людей.
По закінченню сесії депутатами було затверджено акт прийому передачі системи водопостачання та водовідведення по вулиці Богдана Хмельницького. Як бачимо, зусиллями міської ради і всіх її працівників дане питання було вирішено протягом тижня.
Переданий статус житла, роздано.